Всім привіт! Зараз розмитнюємо Renault Koleos і Nissan Qashqai. Приїхали з Швейцарії. Їх могли бачити в моїй групі Viber. Посилання на групу залишу під цим відео. Це Renault Koleos 2015 рік, 2.0 дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація Bose, передні, задні парктроніки, умивач фар, біксенонові фари, ось такі титани 18 розміру, на шкірі, на панорамі, має задню камеру, задні парктроніки, все як має бути. Автомат, навігація R-Link, підігріви, електропривід сидінь, весь в гарному стані. Зараз розмитню, пополірую, почищу і буде виставлятися на продаж. Також Nissan Qashqai, 1.6 дизель, механіка, Bose комплектація, також максимальні комплектації. На ось таких титанах, біксенонові фари, омивач фар, камери 360, панорама, безключовий доступ також, задня камера, має 7 місць, колір чорний. Також поприбирається, похімчиститься. В принципі, за цей Qashqai вже скинули завдаток. Ось такий салон, теж на шкірі, механіка, повний привід, панорама, все як має бути. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.